Російський агресор воює не тільки з українською армією, а й з мирним населенням. Одних з численних доказів тому – тисячі пошкоджених та зруйнованих будинків. Це на власному досвіді знає і пані Вікторія, поруч з будинком якої прилетіла ворожа ракета.
Сталося, коли це трапилося до 15. Пошкодження відбулося 7 жовтня 2022 року, приблизно десь о 10 годині ранку. Я якраз знаходилася вдома, і те, як трухануло дуже. Ну, я злякалася, я побігла до дитини, схопила дитину, ми вибігли в коридор. Я у чоловіка питаю, що в нас вікна вилетіли. Він каже, ні, не вилетіли, тому що я живу аж в останньому під'їзді цього будинку. Ми зібрали речі, спустилася, почала ж дивитися, що трапилося. Ми вийшли назад будівлі, подивилися, тут велика воронка була, зразу поліція, ну, всі спецслужби приїхали, швидка. Перші ушкодження: повилітали скло у багатьох квартирах. Велика воронка була, земля, камні якісь. Там навіть в нашому будинку спереді дому машину було ушкоджено, каменем прилетіло і розбило скло в машині, а іншому чоловіку в лоб попало, трішки, трішки розтекло лоб. От, люди були налякані.
До ліквідації наслідків ворожого удару долучились всі небайдужі. Не залишилась осторонь і місцева влада, котра максимально швидко прийшла на допомогу. Для відбудови жилих будинків були надані всі необхідні будівельні матеріали. Ремонтні роботи виконувала бригада робітників комунального підприємства «Запоріжремсервіс».
Дуже швидко все відбувалося, тому що вже то було ранком, вже десь о 12 годині приїхав ремсервіс, опитували людей, у кого що трапилося, і почали вже латати ОСБ. В цей же день поліція там провели якісь дії, вони вилучили там залишки ракети, ну, які, що там було, і в цей же день почали засипати яму і якось налагоджувати дорогу, що тут була.
Голова об'єднання співвласників кількох тутешніх будинків Вікторія Микитенко згадує, що одразу після влучання ракети багато людей були в паніці, але швидко змогли приборкати емоції й зосередитись на взаємодопомозі. Ремонтні роботи вже на завершальному етапі.
Нам виділили ОСБ, плівку, гвозді, цвяхи.
І скло. От, ми це все привезли, ну і людям роздали, кому що треба було. Ремсервіс зразу на місці теж почали відбудовувати, ремонтувати, у кого що. Нам ще виділили трішки скла для вікон, і ми от, можливо, там завтра вже поїдемо забирати скло. Дуже багато хто виїхав. В нашому будинку я знаю, ну, людей, з котрими спілкувалася, мої друзі повиїжджали. Мені здається, процентів 20 з будинку виїхало людей. Ми зазвичай прячемося у коридорі. Ну, як правило, двох стін, щоб хоча б уламками або склом нас не поранило, якщо буде десь рядишком.
Жителі будинку дякують місцевій владі, комунальникам, волонтерам та всім небайдужим громадянам, хто долучився до усунення наслідків ворожого удару. Разом вони вірять в те, що окупанти обов'язково понесуть відповідальність за скоєні злочини.